Це ставлення Трампа до Путіна мені дуже загадує його ставлення до учасниць конкурсу краси. От він просто бачить учасницю конкурсу краси. Ну, він, він ще не одружений з прекрасною Меланією. Просто він не одружений. І він хоче, щоб ця учасниця конкурсу краси, анонімна жінка, не будемо думати, хто б це міг бути, стала поруч з ним. Ну, хоча б почала з ним зустрічатися. І він не говорить, що в тебе буде все, ти все одно, слухай, ти не можеш ніякого мільярдера іншого знайти. Дивись, ти тут виходиш на подіум, вся така красива, і ніхто на тебе особливої уваги не звертає. Поматросили і бросили. А я тобі обіцяю, подивись, скільки в мене всього. Заводи, пароходи, Трамп Тауер і таке інше. Вона йому каже, ні, ти мені не цікавий. Не цікавий. Не будеш брати участь у конкурсі краси. Не будеш отримувати гонорари в два рази менше. Вона йому говорить, ти мені не цікавий, хай я буду отримувати два рази. Ах, не цікавий. Ну, я взагалі скажу, щоб на тебе ніхто не дивився, я поговорю з друзями. Але якщо ти погодишся, все тобі, все, от дивись, будь ласка, півцарства. Це рівно те, що він робить з Путіним, як ухажор.
Настане день, коли він побачить, що це не працює.
А може працює, чому вважаєте, що не працює? Хто вам сказав?
Бо Путін не погоджується.
Поки не погоджується. А ми ж не знаємо, в якому стані буде російська економіка.
Ну, колись цей день настане, коли він переконається, що це все обман.
Ні, тому що Путін може погодитися. Хто вам сказав, що Путін не погодиться? Ми ж з вами скільки зараз? п'ятнадцять хвилин присвятили другому варіанту.
Будь-якому ухажору колись набридне <laughs> те, що йому весь час відмовляють.
Але хто вам сказав, що Путін буде йому весь час відмовляти?
Тобто ви вважаєте, що Путін може колись погодитись на оці умовляння?
На певному етапі, якщо на нього будуть далі тиснути, він може погодитися, тому що він буде вважати, що виникли реальні серйозні ризики для його економіки, для його режиму. Але погодитися, повторюю, на комфортних умовах, за наш рахунок.